Коли тобі приходить задача віддебажити і поправити гівно мамонта, ти повинен бути готовий до того, що, по-перше, тобі потрібно буде це все щастя підняти. Це окремий челендж. Після того, коли ти це все піднімеш, ти осознаєш, що по цьому проекту вже пробіглося там більше 10 різних команд, різних національностей, і вони не змогли цю бажину виправити. В кінці кінців ця бажина попадає тобі. Ти починаєш дивитися історію, а хто ж це все правив? І починаєш аналізувати. Ага, от ця бажина відтворюється, наприклад, там в 10 місцях. І от цю бажину уже питались уже якось її пофіксати. Но не вийшло. Дивишся ім'я людини, яка це хотіла пофіксати. І ти розумієш, що в компанію у неї вже оця приставочка C. І як би не камільфо вже їй казати, що чувак, ти там не пофіксав 6 років назад цю бажину. А ну давай, бігом. Уже ні, це твоя задача і твій обов'язок. І ти сидиш на деліку і кажеш: да, я пофіксав цю бажину, тепер все працює окей, тепер сервак не падає, а він більш-менш нормально, стабільно працює.